Хронологія Першої світової війни на Закарпатті, історична пам'ять, перспективи розвитку туризму. Так вибудував свою відкриту лекцію краєзнавець, військовий історик із Харкова Антон Бондарєв. Захід відбувся в обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Першу світову війну досліджує кілька років. Зокрема, цікавиться переплетінням доль Харкова та Закарпаття, а ще поверненням цих доль у зв'язку з нинішньою війною.
Немає там своя історія або чужа. То, то є велика війна, велика війна – це глобальна історія. Ну а почав я досліджувати Першу світову війну. Це через зацікавленість Харковом, бо дуже багато мешканців Харкова та Харківської губернії, як, до речі, Києва і Полтави, вони у перші світові, у роки Першої світової війни воювали та загинули на теренах Закарпаття. Тобто російське командування, там же, ви ж розумієте, що росіяни самі не воюють. І у мороз мінус двадцять, у гори вони кинули саме етнічних українців, і українці вбивали один одного. Тобто ті підрозділи, які наступали на Ужгород, вони, ну, наприклад, були сформовані в Вінниці чи в Києві. От зараз, да, така цікава штука, нащадки тих вояків, які тут загинули, вони повернулися сюди, і Закарпаття дає по факту прихисток нащадкам тих, хто прийшов, приходив у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році їх завоювати.
Антон Бондарєв – друг професора УЖНУ туризмознавця Федора Шандора. Він онлайн звернувся до присутніх із передової та переказав вітання зі сходу України.
Нічого не змінилося, я хочу вам сказати, за ці століття. Те саме незрозуміле явище, якому нічого не треба, тільки вбивати інших, прийшло на нашу землю. Тому історія потребує відродження, відродження спочатку смачного у вигляді екскурсії.
Такі лекції в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького відбувалися й раніше. А тепер вони особливо на часі, каже виконувач обов'язків директора Ольга Шумовська.
Зараз знов-таки виникла ідея, щоб більше подати історію нашого краю. Запрошуються відомі краєзнавці або ті люди, які відомі з історії нашого краю. Тобто більш хочеться донести такий посил, щоб люди знали історію. Ну, саме в цей час, коли дискредитується наша історія, виникло таке бажання подати її, ну, трошки по-новому, подати її правдиво, те, що, можливо, десь не могло бути раніше висвітлено.
Серед слухачів лекції і ті, хто просто для себе вивчає історію краю, і ті, хто нею цікавиться професійно.
Я ну, особисто знайомий з лектором. Справа в тому, що він до нас приїздив ще коли ми були у, ну, ще коли навчався в університеті. От, я цікавлюся Першою світовою війною, це те мені е, імпонує, скажімо так, і е, прийшов дізнатися про свій рідний край у цей період.
Наступна відкрита лекція в музеї відбудеться ближче до Дня Незалежності. Анонсують захід на сайті та на сторінках у соцмережах.